Привіт всім, колеги домашні моделісти! В сьогоднішньому відео буду демонструвати вам початок будівництва моделі літака Messerschmitt Bf 109 в 32 масштабі, а саме Messerschmitt Bf 109 G-6 ранньої версії. Так, даним відео мав вийти продовження будівництва королевського тигру в зимовому камуфляжі, але так як виникло декілька нюансів стосовно нанесення зимового забруднення, а саме імітації снігу та імітації бруду на ходову, а також на корпус танку, тому поки модель ставлю на паузу і перейду до ще одного такого довгострою, це Messerschmitt Bf 109. І так, корпус на даний день вже побудований, як бачите, зібраний також кокпіт з певними елементами інтер'єру. Модель збиралась із коробки, але деталювання, що входить до складу коробки, на мою думку, як для новачків, достатньо, щоб побудувати щось більш-менш схоже на Bf 109. Ще з нюансів є певні щілини по корпусу, їх достатньо багато, як бачите, зверху на крилах, на стику корпусу з крилами, так і в нижній частині. В принципі, не думаю, що це мої криві руки дійшли до такого. Намагався максимально чітко підганяти деталі одна до одної, але, як бачите, в деяких місцях знаходяться певні такі зазори. І так, повернемося на самий початок. Так як пропонує інструкція, будівництво почав з побудови кокпіту, з робочого місця пілоту. Деталі профарбовані з внутрішніх сторін, тобто тих сторін, які буде видно глядачу. Встановлені всі елементи, елементи керування, елементи сидіння, такий певний ковш. Як бачите, також на елементах стінок нанесені, тобто вилиті вже елементи керування, а також паски безпеки. Деякі елементи керування можна буде вклеїти пізніше. Перед тим, як починати профарбовувати, моя порада вам примірити, чи всі деталі підходять одна до одної, оскільки така геометрія підлоги та задньої стінки кабіни не дуже проста і можна трошки помилитися. Для того, щоб кабіна виглядала ще більш яскравішою, додатково промальовую всі елементи, які знаходяться в кабіні. Це і елементи органи керування, а також елементи, скажімо так, функціонування літака, шланги, тяги та інші дрібниці. Із шлангів бачимо дуже яскраву деталь у жовтому кольорі. Вона взагалі виконана з прозорого ливника і в одному своєму місці вона залишається прозорою. Як я думаю, це, напевно, був такий візуальний індикатор наявності палива в паливній системі.
Також цікава деталь – це панель приладів. Виробник дає одну декальку, щоб нанести її, але оскільки сама деталь вона достатньо рельєфна, я подумав, що плівка в певних місцях не плотно прилягатиме, і розрізав цю декаль на багато маленьких шматочків і наклеїв як такий пазл, вітраж, кожну на своє місце. Виглядає непогано, після того ще й наніс чорну окантовку, як на новачка в 32-му масштабі, вважаю, що вийшло непогано. І так, якщо ви ще не збирали моделі авіації або не збирали авіацію в 32-му масштабі і обираєте, що ж вам побудувати, побудуйте те, що хочете. Я думав, щоб символічно була побудова, побудувати, наприклад, тренувальний літак від ACM, біплан. В його назві вже є слово тренувальний, тому думав, буде прикольно, що тренуватися будувати літаки на тренувальному літаку – це як весела гра слів і, можливо, певний абсурд. Так, абсурд – головне слово. Бажання будувати біплану в мене геть не було, тому подумав, який же літак в мене якби визиває певні такі позитивні емоції, і це був Bf 109. Дуже яскрава модель в всіх модифікаціях, особливо в ранніх. Мені подобається така угловата кабіна, угловатий кокпіт, самі риси літака, а також певні форми його схеми фарбування. Особливо яскраві літаки з жовтими носами або червоними виглядають завжди ефектно, як в реальності, так і в вигляді моделек. А поки я розказував такі цікаві історії, трошки наніс бруду на підлогу літака. Оскільки більшість аеродромів були польовими, скоріше за все, пілот під час експлуатації заносив в літак трошки бруду. Звичайно, я не думаю, що він залазив геть брудним, але, наприклад, прогулявшись по авіаційному полю після весняного чи літнього дощу, частину бруду він міг занести з собою в літак. До того ж, кабіни не на всіх Bf 109 були герметичними. Якщо взагалі вам цікава тема Bf 109 і ви б хотіли послухати та подивитись історію про всі модифікації, пишіть у коментарях і, можливо, в найближчий час зроблю таку коротку документалочку, де розкажу про весь модельний ряд Bf 109, а повірте, їх достатньо багато. Як можете побачити, що дана модель – це модифікація G, це не перша явно літера алфавіту, аж у шостій модифікації. Ще й до того ж рання, тобто Модельний ряд навіть серед моделей G був достатньо великим. Так, коли будете встановлювати бічні стінки в кокпіт, зверніть увагу на те, що поверх них будуть встановлюватись елементи фюзеляжу. Тому робіть так, щоб вони стали якомога рівніше і не топирили назовні. Тому що, коли збиратимете сам корпус, зіткнетесь з тим, що панелі літака не стають на свої місця. Проклеюйте завжди зі сторін там, де немає профарбованих елементів, тому що клей разом з фарбою іноді вступають в дуже цікаві реакції, і на виході можна отримати неочікуваний результат. Повірте, воно вам не потрібно. Так, великі деталі я завжди раджу проклеювати над рідким клеєм, щоб був час для певних маніпуляцій. До того ж, як звернути увагу, на правій стінці є елементи під відкритий ліхтар. Скоріше за все, я їх буду зрізати, тому якщо ви плануєте будувати літак з закритим ліхтарем, то зрізайте їх одразу, бо вони трошки заважають у збірці. Так, кабіна майже готова. Найцікавіший і найяскравіший елемент стає на своє місце. І, в принципі, збірку кокпіту на цьому можна вважати завершеною. Він буде закритим, на все буде видно. Як бачите, вже навіть трошки темно, тому на майбутнє я і собі даю пораду, і вам раджу фарбувати все на півтону світліше, для того, щоб глядач, та і ви, власне, могли порозглядати, що ж знаходиться в кокпіті при не досить яскравому освітленню. Це на майбутнє. Тепер я буду скріпляти деталі. Для цього я вибрав прозорий скотч. Так, чому ж не жовтий монтажний? Тому що по своєму досвіду можу сказати, коли скріпляєте певні елементи жовтим непрозорим монтажним скотчем, можна прогавити під ним певні дефекти. Тому, якщо є можливість і модель це дозволяє, клеїти все прозорим для того, щоб моніторити стан всіх поверхонь, що склеюються. Але звертайте увагу, щоб клей не попадав під скотч. Це також призведе до неочікуваних результатів. І як звернули увагу, ремені, бляшки, все це просто профарбовано по відлитим елементам рельєфу. В ідеалі б це все замінити на справжні імітації ремінців та різних елементів кріплення, але це на майбутнє. Першу модель вирішив зібрати більш-менш простою. І так, кокпіт готовий, можна переходити до подальшої побудови. І так, за кокпітом іде будівництво корпусу літака.
Як завжди, корпус складається з двох половинок, традиційно можна так сказати, але, як бачите, носова частина тут відкрита. Трошки не розумію, навіщо це, оскільки в даній моделі немає імітації двигуна і додаткова побудова носової частини – це просто додаткова побудова носової частини. Ніякої логіки за цим немає. Можливо, це іде для того, щоб оптимізувати процес будівництва моделей серед модифікацій, які відрізняються саме носом, щоб не відливати окремо різні, скажімо так, модифікації фюзеляжу повністю. Напевно, задня частина йде як така стандартна і використовується для деяких модифікацій, але це мої міркування вслух, тому не зважайте на це. Із цікавих елементів це така поперечна направляюча, для того, щоб геометрія крил була правильною. Якщо в дитинстві, в 90-х, збирали літачки, там, наприклад, Донецького заводу іграшок, то однією з проблем була така, що дуже невеличкі направляючі, і крила завжди дивилися в різні боки. Особливо в дитинстві, коли не особливо звертаєш увагу в самому процесі, а результат виходить не досить якісним. Тому в більшому масштабі виробник додав таку направляючу, щоб ми точно не промахнулися з геометрією крил. До речі, виглядає в зібраному варіанті дуже непогано, і при першому погляді на цю, скажімо так, геометрію, щось забагато слова геометрія, ви одразу якби отримуєте такий флешбек на Bf 109. По всім дрібницям літак дуже впізнаваний. Наприклад, його аж ніяк не можна переплутати з будь-яким іншим літаком. І так, перед тим як склеїти корпус, у нас ще є декілька елементів, які потрібно встановити всередину корпусу. Там є декілька заглушок, а також направляюча під заднє колесо. До того я б ще радив профарбувати певні внутрішні поверхні, оскільки їх буде потім видно, особливо простір біля заднього колеса, наприклад, в чорний колір, для того, щоб не було якихось там прогалин в непофарбованому пластику. Так, встановили направляючу під гвинт і наношу клей на ті місця, де буде конектитись кокпіт до корпусу.
Так, цікавий момент стикування. На суху приміряв все по окремому, але і на зібраному варіанті, як бачите, деталі стикувалися без проблем. До речі, щодо стикуємості і враження від модельки Revell, напевно, у кожного моделіста, який зібрав би хоча б по декілька моделей різних виробників, вже складаються певні враження про той чи інший виробник. Revell, в такому моєму баченні, це модельки з дуже непоганою стикуємостю, але з трошки розмиленими деталями. Можливо, в знаки вже даються старі прес-форми, але ну, як-ніяк виробник з світовим ім'ям, але він має певні такі замилені елементи різні, та ж сама розшивка, закльопки, елементи салону, на мою думку, не досить чіткі. В принципі, якщо там будете шліфувати корпус і пропрацьовувати розшивку окремо ножем, то пройдіться і по тим елементам розшивки, які ви не чіпали в процесі стикування. Бо вони достатньо і розмиті, і неглибокі. Щоб отримати більш-менш такий контрастний рельєфний результат, на мою думку, потрібно пропрацювати все. А літачки, окрім того, наприклад, гвинтові літачки, окрім того, що привертають увагу своїм кокпітом, робочим місцем пілоту, дуже ще й звертається увага на самі елементи корпусу, які виділені тією ж розшивкою. Так, корпус майже зібрано. Під час стикування слідкуйте за тим, щоб малюнок розшивки завжди продовжувався на наступній деталі і не було ніяких зміщень, бо в результаті отримаєте такий досить негарний результат, який прийдеться по-любому виправляти, бо виглядатиме він погано. І на відміну від бронетехніки, де можна все це заляпати брудом або зробити якийсь там ефект від влучання снаряду, в літачку такого вже зробити буде неможливо. Так, і зарані продумуйте всі роботи з фарбуванням та правильність їх чергування зі збіркою, щоб не вийшло так, що деякі профарбовані деталі були пошкоджені в результаті побудови, а деякі недофарбовані деталі знаходилися в труднодоступних місцях в результатах збірки, до яких буде потім важко дібратися пензлем. А про те, щоб там профарбувати це все аерографом, я взагалі мовчу, бо маски нанести буде важко, деталі і поверхні неоднорідні. Тому ще раз зауважу на тому, що потрібно планувати поетапність побудови та профарбування деталей. Так, корпус майже готовий.
Буде потрібен певний час, щоб великі елементи склеїлись між собою. Також їх потрібно буде скріпити або скотчем, або монтажною лентою, або якщо у вас є якісь там, не знаю, резинки, струбцини чи прочі елементи кріплення, що допоможе вам досягнути гарного результату зі стикуємістю корпусу. До речі, так як я і казав, зі стикуємістю у Revell проблем немає. Немає сенсу поетапно склеювати корпус там від носу до хвосту, можна одразу проклеювати його по всій довжині, після чого закріпити на певний час. Так, коли корпус готовий, можна переходити до встановлення елементів крил. Так, ніші під шасі і радіатори потребують певної додаткової збірки і певного додаткового фарбування на етапі до цієї збірки. Тому плануйте також, що потрібно буде профарбованим, які поверхні потрібно профарбувати раніше, і як це виглядатиме в подальшому. Маємо поверхні радіаторів, які прикольно буде пролити на етапі будування змивкою, щоб підкреслити рельєф саме цих радіаторів. А також поруч з радіаторами профарбувати поверхні крил. Також на крилі, це забігаю трошки наперед, будуть елементи, які будуть продивлятись через відкриті деталі шасі. Їх я пропоную зафарбувати в чорний колір, для того, щоб виглядало достатньо прикольно. В темних місцях така певна тінь. Це буде такий пре-пре-шейдинг. До речі, щодо будівництва літака, от стільки додаткових елементів та незапланованих робіт трошки відтерміновують час загальної побудови. Не завжди плануєш, що витратиш там вечір на те, щоб зібрати, наприклад, радіатори в крилах. Є бажання там по-швидшому побудувати літак, уявляєш його остаточну геометрію, а час доводиться витрачати на збірку там внутрішніх радіаторів або оздоблення інтер'єру ніж під шасі. Це певна своя також ізюминка в літаку в цьому є, але час на неї витрачається також достатньо великий. Дивіться уважно на стикуємість деталей. Як я і казав, що деталі великі, стикуються непогано, але все одно зазори на них будуть присутні.
Плюс продумайте наперед, як будуть розміщені закрилки, як будуть розміщені елементи, які відповідають за відкриття або закриття систем охолодження, для того, щоб правильно запланувати профарбування тих чи інших поверхностей. Можливо, при певних нюансах збірки їх фарбувати взагалі і не доведеться. А при деяких прям буде необхідно, бо вся ця внутрянка буде на огляді у глядача, та саме і у вас. Бо, напевно, найбільш такий вимогливий і критикуючий глядач – це є сам моделіст. Він знає всі свої косяки і достатньо критично відноситься до моделі. До речі, іноді буває таке, що там не можна спокійно дивитися на модель, знаючи, де в неї знаходиться той чи інший косяк. І до моменту, коли це не переробиш, не знаю, відчуваєш певний стрес при спостереженні на модель. В принципі, це зараз таке ліричне відступлення, трошки такого негативного, можна сказати, жарту, бо до початку війни я, напевно, не було більше над чим переживати. Переживав, що нерівно там приклеїв ту чи іншу детальку на літачку, не дозволяв дитині гратися з модельками. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, все це відійшло на другий план. Модельки, можна сказати, стали іграшками. І головне їх завдання – це приносити позитивні емоції тільки від збірки. Тому зараз, можливо, фінальний результат мене як таковий не дуже і цікавить. Просто, якщо є вільна хвилинка, таким способом знімаю стрес і проводжу час разом з дитиною. До речі, разом з донькою побудували аерокобру в 72-му масштабі, точніше кінгкобру. Вийшло досить непогано. Донька награлася інструментами, награлася декалями. Результат їй досить сподобався, оскільки моделька вийшла більш яскрава, ніж таткові там однотонні машинки чи танчики. Буде можливість, покажу незабаром, якого результату ми досягнули разом. Так, задні крила, точніше рулі висоти, з ними було декілька нюансів, вони щось не стикувалися в площині. Доводилось працювати надфілем, зрізати зайве ножем, але результат більш-менш непоганий. Звертайте увагу, що між направляючою і самим рульом рухомим є певний також зазор, який, напевно, прийдеться в глибині зашпаклювати, бо лінія стику не досить рівна.
І ще з нюансів встановлення цих рулів, те, що направляючі є неглибокі направляючі зазори, тому постійно моніторте, чи немає відхилень від правильної геометрії. Ось так, можна сказати, з такими невеличкими кроками на даному етапі загальний такий силует літака промальовується все швидше і швидше, що, на мою думку, має все більше і більше приносити задоволення самому моделісту. Небагато труда, але моделька вже схожа на той прототип, який має бути на виході. І, наприклад, по своїм відчуттям, коли там збираєш машинку чи танчик, немає жодного бажання там пролетіти по квартирі, а коли збираєш літачок, прям починаєш відчувати в процесі потоки повітря під і над крилами, і є бажання цим літачком виконати певну якусь фігуру вищого пілотажу, або зайти в якийсь цікавий, не знаю, як це назвати з авіаційної точки зору, такий авіаційний елемент технічного керування літаком. Можливо, фігура вищого пілотажу і було правильне визначення того, що я хотів розказати. Так, із подальших нюансів це закриття всіх отворів. Як бачите, темною фарбою, точніше чорною, промалював всі внутрішні частини ніж, як під заднім колесом, так і в тих частинах елементів переднього шасі, які буде видно через отвори в ніші. Так, на це потрібно звернути увагу. Я думаю, в подальшому це додасть певної ізюминки в фінальний результат. Так, до речі, ізюм в кулінарії я не люблю, але, як бачите, ізюминок в модельки додаю достатньо багато. І так, прийшов час встановлювати крила. Вони складаються з двох половинок і стикуються між собою в центральній частині корпусу. Тому їх потрібно встановити майже одночасно, щоб одна випадково не налізла на місце іншої. Так, є направляючі, є зазори, є посадкові місця, але від хибного встановлення ніхто не застрахований. І якщо можна встановити детальку якось не так, повірте, ви її якось не так можете і встановити.
Так, особливо додаткових підготовок тут не потрібно. Головне продивитися, щоб пази, в які стають радіатори, були без там облоїв, і радіатори зайшли в них ідеально, бо якщо і буде якийсь нюанс по стикуємості, можливо, він буде визваний саме стиковкою цих внутрішніх направляючих, якими є імітація радіаторів та ця поперечина. Так, крило майже встановлено, залишається пролити по стикам клеєм. Деталі великі, слідкуйте, щоб під час маніпуляцій ніде не виникали зазори, і по можливості скріпляйте якось поетапно. Тут, на відміну від корпуса, можна дуже просто помилитися і з'їхати. І за рахунок того, що є певний такий нюанс нестиковки, і вийшли шви, які, в принципі, ви бачили на початку відео. Тобто між крайніми частинами крила і центральними у верхній площині є певний зазор. Так, те, що він вийшов, це непогано, але сам факт наявності зазору вказує на те, що за рахунок такої різниці можна дуже легко промахнутися під час встановлення деталі, змістивши її в сторону зазора, в подальшому зробити будівництво моделі не зовсім простим, оскільки крім самих елементів крил, тут ще є елементи її закрилок, елеронів і я не знаю, як називаються саме в цих літаках, їх в сучасних винищувачах реактивних називають носками, якби рухомих елементів передньої частини крила. Так, треба буде на досугу приділити час і зануритися в авіаційну тематику, вивчити хоч трошки термінів, бо було трошки ніяково, коли цей обтікач кок гвинта я якось називав по-іншому. Я вже не пам'ятаю як, але це, скажімо так, було зі світу бронетехніки, ніж зі світу авіації. А в принципі, на сьогодні на цьому все. Ось такий результат вийшов на початкових етапах будівництва моделі. Дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Бувайте!